У бюджеті на 2024 рік у Чернігові зменшать видатки на спорт, культуру, освіту, прибирання міста та парків. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час загальноміської наради 26 грудня. За його словами, фінансове управління надало проєкт бюджету на затвердження військовій адміністрації ще 4 грудня.
Згідно рішень судів, бюджет – це повноваження військової адміністрації. 4 грудня передали, але 26-го отримали зауваження. Ну, ми ж не могли вносити на розгляд виконкому сесії проєкт бюджету, по якому немає якогось бачення військової адміністрації, розуміючи, що вони мають його далі затверджувати.
Згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської військової адміністрації Дмитро Брижинський, пропозицій до проєкту бюджету налічується 29. Їх ухвалили під час обговорення бюджету з депутатами і громадськими активістами 20 грудня. Пропозиції такі: зменшити витрати та оптимізувати роботу комунальних підприємств, відкласти будівництво меморіального комплексу на кладовищі Ялівщина та відбудову каплиці на Яцево на післявоєнний період, об'єднати Зеленбуд та АТП-2528 в одне комунальне підприємство. Також Брижинський вимагає скликати сесію до 28 грудня, аби прийняти бюджет. Станом на 18 годину інформації про скликання депутатів на сесію немає. Як повідомив Олександр Ломако, більшість з цих пропозицій врахують.
Деякі ми врахуємо із них, ну, більшість врахуємо, які були конструктивні, зменшимо якісь видатки по деяким сферам. Від цього, відразу кажу, постраждає якість окремих послуг, в першу чергу прибирання міста. Були дивні пропозиції. Що цікаво, вони звучали не від громадськості, а від депутатів міської ради. На базі Зеленбуда зробити птахофабрику чи птахоферму, що там, ферму. Ну, я цю пропозицію сприймаю так, раз вона поступила від депутатки міської ради, в кожній раді має бути своя Безугла. Ми, звичайно ж, їх врахувати жодним чином не можемо.
Депутатка міської ради Марина Семененко свою пропозицію пояснює неприбутковістю комунальних підприємств.
У нас є лише одне прибуткове комунальне підприємство, це будинок книги, ну, в крайньому випадку, станом на останній раз, коли я там давала запит, таке було. Потім там ще АТП 2528, вони щось заявляли мені одного разу, що вони там теж типу є прибуткові, але це прибуток типу 3 тисячі гривень в рік. Тобто в реальності вони всі працюють в нуль. Ідея полягала в тому, щоб створити прибуткове КП. Я кажу, що можна ось Зеленбуд перенести до АТП 2528, звільниться територія, ось тут розмістити нове комунальне підприємство, наприклад, птахоферму.
Фабрику. Все перекручено знову до якихось абсурдних ідей.
Також Олександр Ломако під час наради зазначив, що йому пропонували закрити ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин».
Я кажу, а що ми будемо робити? Ну, закрити. Тварини ж нікуди не дінуться, хоч війна, хоч не війна. А давайте дамо дозвіл людям, у яких є право носіння мисливської зброї, відстрілювати собак. Нащо нам 3,5 мільйонів утримувати центр безпритульних тварин? Хай відстрілюють їх. Кажу, ви в своєму розумі. Іде дитина ввечері додому, там, з батьками чи без батьків, а з рушницею якийсь охотник бігає там за собакою, щоб її застрелити. Кажу, ми на таку пропозицію йти не будемо.
На ці слова Марина Семененко відповіла так.
Жодного слова такого не було. При тому, що у мене у самої є і собака, і кіт, я б не змогла б допустити, наприклад, щоб хтось навіть це вслух сказав. Да і люди цього не мали на увазі. Люди мали на увазі, що треба покликати фонди, переглянути фінансування. Можливо, там не потрібні такі зараз великі кошти, що не потрібно зараз їх кормити віскасом, а щось дешевше їм купувати.
За словами керівниці ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяни Діденко, регулювання чисельності безпритульних тварин згідно з законами України можливо виключно гуманними методами.
Єдиний гуманний метод – це метод біостерилізації. Будь-які інші методи регулювання чисельності безпритульних тварин є заборонені законом і несуть за собою кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі. На сьогоднішній день 3,5 мільйони, да, тобто які були от виділені в 2023 році на утримання, вони покривають лише половину потреби утримання ветеринарно-стерилізаційного центру. Всі інші кошти – це кошти, зароблені підприємством або благодійні внески, які складають більшу частину.